Хотів сказати своїм дорогим підписникам, чому я особливо вибрав Лего. Я вибрав Лего через те, що воно мені подобається, і я стараюся якнайбільше викладати відео. От я вже, можна сказати, за день викладаю третє відео. Ну, чому я так то люблю Лего, пояснюю вам. Лего це, напевно, найдовша іграшка за нове покоління, бо все нове покоління грається Лего. Мої друзі, моїх друзів друзі і куча-куча людей всяких. Тому я вибрав Лего, бо його багато хто дивиться. І підписуйтесь на канал, ставте лайки, без цього ніяк. Всім па-па.